Якось це було занадто важко. Фу, навіть кровососи мене так не лякають, як ці почвари. Наскільки ж цей дробовик втомився, що отак посеред бою схопив клина? Відверто, треба шукати йому заміну. Ємності магазину у 10 набоїв цілком вистачає, але повільний темп стрільби та слабкий зупиняючий ефект роблять його не дуже зручним для бою з мутантами, особливо такими стрімкими, як снорки. Ех, де Спас 12, коли він так мені потрібен?